У Миколаєві для жінок-членів родин військовослужбовців, полонених, зниклих безвісти та загиблих організували безкоштовні курси вивчення англійської. Наймолодшій слухачці 13 років, найстаршій – 75. Мета не лише підтягнути знання іноземної мови для використання в роботі, побуті чи для полегшення комунікації під час звернень до міжнародних організацій, а і об'єднати таким чином родини, які зазнають спільного болю та втрат через агресію росіян. На одному з таких занять побувала і наша колега Наталія Якобсон-Белібова, і просто зараз вона з нами на прямому зв'язку. Наталю, ми вітаємо вас. Тож, будь ласка, розказуйте, скільки слухачок на цих курсах, як довго вони триватимуть, який рівень знань ці жінки мають отримати.
Вітаю, Ганна, вітаю, Максима. Наразі у Миколаївському міському центрі підтримки ветеранів такі курси організували вперше. Вони відбуваються за підтримки данської міжнародної організації, також місцевої громадської організації, яка всі роки повномасштабної війни опікується різними родинами категорії військовослужбовців і також міської ради. Усього курси відвідують 50 жінок, вони відвідують їх раз на 2 тижні. Для зручності викладача їх поділили на 4 групи. До слова, сама викладачка теж є дружиною діючого військовослужбовця. Вона понад 20 років викладала раніше англійську в університеті, потім на окремих курсах. Ну а ці, каже, розроблені Кембриджським університетом спеціально для покращення мовних навичок англійської.
Мені випала така честь просто працювати з групою от таких жінок. І я бачу, як оце психологічне розвантаження, яке воно має на них вплив, коли ти повністю занурюєшся от в процес навчання і як воно відволікає від оцих всіх тривог. Тому це має дуже велике значення для мене.
Ми спостерігаємо, да, от я щодня з ними, да, на кожному занятті, і от уже вони фактично вийшли сьогодні на третє заняття. Якщо ті, хто починали спочатку, не знали навіть абетки, то сьогодні вони спелінг проводять вільно, вони вже володіють і знають, можуть читати фактично. Вони вже сьогодні будують речення, вони, скажімо, підсвіжили свої знання стосовно кольорів і створюють свій власний словарний запас.
Поки що говорити про якесь оцінювання якості слухачок ще зарано, адже курси стартували буквально нещодавно. Вони триватимуть протягом 4 місяців. Ну, однак, за словами викладачки, мета цих курсів не лише об'єднати цих всіх жінок, а й зробити їх конкурентноздатними на ринку праці. Також вони зможуть допомагати з уроками англійської своїм дітям або комфортніше подорожувати за кордоном. Часто ці поїздки за кордоном в них бувають спільними, адже ці жінки об'єдналися фактично з початку повномасштабної війни в таку певну спільноту.
Вони збираються з нашим психологом, проводять арт-терапевтичні заняття, плюс раз на місяць вони малюють картини, які будуть потім в перспективі у нас як виставку будемо робити. Але ключове, хочу вам сказати, для чого це? Це підняття ресурсності. У них своя, у них родина тут. Ніякої жодної тригерної теми там не існує. Хто полонений, хто зниклий, це вони між собою знають. Так тільки проходить так, щоб об'єднувало і люди заряджались.
На цих курсах жінки ведуть записи, вони отримують домашнє завдання. Також їх організатори придбали спеціальні підручники і друковані зошити для того, щоб розвивати не лише мовні, а й письмові навички англійської у слухачок. І в мене ця вся інформація. Наразі, колеги, передаю слово вам.
Що ж, дякуємо. Про безкоштовні курси англійської мови, які організували у Миколаєві для жінок-членів родин військовослужбовців, полонених, зниклих безвісті та загиблих, нам розповіла наша колега Наталя Якобсон-Белібова.